Параметри по струму. Заряд-розряд. Це наступний великий блок Current Protection. Заряд Max Charge Current – максимальний допустимий струм заряду. Charge OVP Delay в секундах. Скільки секунд струм може бути вищий за максимальний, перш ніж спрацює захист. Charge OCPR Times. Через скільки секунд після відсічення БМС знову дозволить заряд. Розряд. Max Discharge Current. Доступний струм розряду. Discharge OCP Delay. Затримка спрацювання захисту по струму розряду. Discharge OCPR Time. Затримка відновлення після перевантаження. Коротке замикання. CSP Delay. За який час мікросекунди після короткого захисту БМС відключається. CSPR Times. Скільки секунд БМС сидить у захисту, а потім знову дозволяє заряд чи розряд.